Безпосередньо розпочинаємо з того, що у нас зараз з вами буде діагностувальна робота, або ж як її називають контрольна тематична робота. Звучить грізно, правда? Але ми з вами досить таки непогано вже встигли попрацювати і опрацювати два твори. Давайте одразу пригадаємо, що ж це за твори були. Що то за такі твори? А ну, давайте пригадаємо.
Турадори з Васюківки і
І Милькозавр з
Я просто зараз знайду в книжці в зошиті.
Завр з
Юрківки. Так. Безпосередньо два твори. У нас на кожен було по два уроки. І тому зараз наразі настав час для того, щоб ми могли написати тематичну контрольну роботу. Я вам для на всякий запасний раптом щось я надіслала покликання т'ютору. І зараз я вам поясню, що ми робимо. Покликання легеньке, простеньке, це ClassTime, там, де і так ми з вами працюємо. Дуже легко з ним розібратися, так звинаємо. Отже, друзі, послухайте мене уважно. У нас з вами 10, о, ні, перепрошую, у нас 8 питань тестових з однією правильною відповіддю.
І два письмових.
Так? Так, і 12 у нас буде з вами письмових. А як ми зараз, перепрошую, 8 на встановлення відповідності. Далі, одне питання у нас буде йти на встановлення порядку. Одне питання буде йти, два питання на встановлення відповідності. Питання буде розгорнутого характеру, тобто
ЄГ там не буде міні-твіру.
от якраз таки до цього чекайте, зараз дійду. А далі у нас буде, друзі, ви мене збили. У нас з вами буде далі розгорнута відповідь і буде есей. Що то за есей я від вас хочу? Давайте з вами одразу обговоримо в декількох словах. Есе буде нескладним, максимально простим, я його максимально упростила, у вас буде три варіанти на вибір. Тобто ви відкриваєте, дивитеся, з яким саме ви хочете безпосередньо працювати, і тоді пишете відповідь на потрібне питання. Зрозуміли, дівчата, хлопці?
Так.
Думаю, чогось надзвичайно складного у нас з вами не буде. Тому зараз я вам одразу розказую розбаловку, скільки приблизно балів, на що ви будете мати. Отже, з першого по восьме питання, це одна правильна відповідь, у вас буде по 0,5 бала. Далі, встановіть порядок подій у творі «Мальтикозавр з Юрківки». Встановіть відповідність між героєм і характеристикою, дайте визначення поняття, схарактеризуйте когось з героїв і так далі. Це буде по одному балу. Тобто разом у нас з вами виходить вже 8 балів. І 4 бали я ввожу безпосередньо на есей. Зрозуміли?
Так.
Питання?
Есей — це зробити міні-текст?
Есе – це написати невеличкий твір. Угу.
Ну.
Зрозуміли? Тому зараз я вам зразу запускаю сесію нашу. Отримуємо зараз покликання і маємо з вами час безпосередньо до кінця уроку. Якщо у когось виникають якісь питання, обов'язково запитуйте. Покликання отримали, пишемо ім'я, прізвище, працюємо. Час пішов.